Привіт!
Макс, привіт! Як справи?
Все супер.
Радий тебе бачити.
Навзаєм.
Ну що, у нас якісь новини є?
Так, новин багато. Тож почнемо.
А можна я?
Давай на чувачі.
Давай.
А, привіт!
Привіт.
Як справи?
Все добре?
Радий тебе дуже бачити.
Я теж.
Ти до нас з новиною?
Звісно, про біблійну школу. На жаль, вона вже закінчилася. Але ми чекаємо її продовження у вересні, тож чекаємо на тебе.
Даша, привіт!
Привіт!
Ти до нас теж з новиною.
Так, сьогодні про дівчат. Суботні сніданки для дівчат або говорити передбачають цікаві душевні розмови та підтримку одне одного.
Слухай, що у нас там стосовно нашого TikTok каналу?
Пропоную тобі та вам перейти на нашу сторінку та переглянути нові відео, які ми створили.
А для чого?
Ми створили челендж, де ви можете написати мені завдання та побачити, як я буду їх виконувати.
Все в нашому TikTok каналі.
Так, до речі, там вже є перше відео, яке ви вже можете переглянути за посиланням в описі.
Дана, я бачу, у вас якісь новини про молодь, молодіжку.
Звісно, субота для молоді. Спілкування на різні теми, ігри, чаювання. Чекаємо на тебе.
Планується будівництво у вас?
Так, ми отримали всі дозволи на будівництво нашої церкви, тому запрошую 23 червня на недільне служіння на місці будівництва. Адреса в описі.
Слухай, у нас стільки новин, стільки подій.
Так.
Минулого місяця я навіть на одне з них потрапив.
Так, це були дні народження. Ми кожного місяця святкуємо дні народження наших братів та сестер. Та особливо хочемо привітати нашого пастора. Але ви приймете силу, Дух Святий зійде на вас. Дії 1:8. Те ж саме слово «сила» було написано, коли кровоточила жінка, торкнулась Ісуса і була зцілена. Тож не забувайте про ту надзвичайну силу, яка є на кожному з вас. Благословляю, до нових зустрічей!